Вже півфінал, вже в залі всі веселі. І знову ми на сцені. Села, села, команда виступає. Села, села, хай Рівне зустрічає. Ну що, привіт, городські! Хочете прикол? Ми єдина білка, яку бачать всі. Мало того, ще й хлопають. Тепер серйозно. На днях білківські вчені...
Білківські вчені.
На днях?
Я ж сказав серйозно. На днях білківські вчені доказали, що Адама і Єву вигнали з білки. Зато подивіться, хто остався. Ні, ви нічого поганого не подумайте, ми з села хлопці прості. Нам сказали робити, ми робимо. Нас послали, ми тут. Що якийсь придурочний вийшов, щось крикнув, сховався. Степан, іди сюди.
А я без музики не виходжу.
І це final countdown. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту.
Я перепрошую, я думав, то моя команда виступає.
Степан, почекай. Ми є твоя команда, Пацанва, білка.
<laughs> Добре, дивіться прикол. Ку-ку. А де білка?
Степан, яка дебілка? Ти чемпіон телевізійної ліги сміху. Може, підкажеш нам, як виграти?
Підкажу.
Що за людина? Вийшов, сказав, дебілка, пішов кудись. Класний, звісно, тренер.
Ага, скажи.
Ой, Сереж, ти що, дебіл?
Та ти бери вище. Дебілка.
Ні, якщо серйозно, ми команда серйозна. Степаненко, чого ти ржеш я серйозно?
Сереж, чуєш? А що це тут таке за спиною?
Одяг.
А, то чуєш, то може мантію Гаррі Поттеру отдаси.
Друзі, певне, пам'ятаєте, то Сережа. Сережа настільки неудачна людина, що навіть коли на весіллі ловив пов'язку, то зловив повістку.
Чуєте, хлопці? А ви не задумувались, що відео з Тіктоку – це як дівчина після сексу? Неясно, залетить, не залетить.
Я знаю, як виграти. Тримайте.
О, прикольно. І що нам з цим робить?
Ага. Пацани щось говорили там. Потім я раз вийшов, потім кубок дали.
Степан, та не треба нам твої комишенки.
Диви.
Степан! Не треба нам твої комишенки, ми не в активному пошуку. Ми пацанва, білка. Степан!
О, у мене анекдот є. Можна я вам розкажу?
Степан, який анекдот?
Смішний.
Степан, не треба ніяких анекдотів.
То історія.
Ладно, давай.
О, історія якраз про білку. Був вчора у Вариші. Ні, десь така. Бачив, підходить до мене, знайомиться, каже: Олег. Я кажу, приємно, Степан. Так сталося, що він мав паштет, а я мав чекушку. Ну, ми один одного поняли, поговорили. В якийсь момент приходить ще одна білка, починає сваритися з тою. Каже, то ти вже напиваєшся до такої степені, що у тебе Степан приходить. Щось там між собою, туди-сюди, 2 секунди каже, все, йдемо в дупло. І я вже другий день не можу поняти, де таке велике дупло є.
Ні, Степан, класна історія. Знаєш, чесно кажучи, я думав, що я тільки ти один того Олега знаю. Будеш його бачити, привіт передаси.
То я йду вже передам.
Куди він ходить постійно? Знаєте, нам дуже подобається виступати у вас в місті. Просто в селі нас за наші жарти б'ють, а ви що то радуєтесь, хлопаєте.
Чуєте, хлопці? А ви не замічали, що пес Патрон не тільки шукає міни, а й залишає свої?
Прикольно. Знаєш, в цьому навіть щось є.
Що? Слова?
Сережа, чого ти завжди такий негативний?
Ти подивись на мене, у мене одні тільки плюси.
А інші татухи не пробував бить?
А щоб не відрізнятися від інших команд, мініатюра. Отож, сільське засідання з питань розвитку нашого села.
Та де він ходить? У мене скоро корови з паші прийдуть.
Так, я не зрозумів, а по якому поводу зібрались? Бо новий церковний календар непонятно, коли яке свято.
Так ти сільський голова. Може, ти нас тут всіх зібрав?
В смислі я сільський голова? Тепер ти сільський голова.
Ти сільський голова.
Ти сільський голова.
Ти сільський голова. Я в доміку.
От зараза, знову сільський голова. Ладно, які питання будемо вирішувати?
О, а давайте в ставок рибок запустимо.
Так в нас нема ставка.
Давайте викопаємо.
У нас трактора нема.
Давайте купимо трактор.
Грошей нема.
Капець сложно з тими рибками.
Ладно, давайте в церкву в селі построїмо.
Так у нас батюшки навіть немає.
А чуєте, а там хотів запитати.
О, Степан! Все, рішено, ти будеш батюшка.
Ні.
Да.
Та ні. Тому, по-перше, я трудовик. По-друге, я п'ющий. А по-третє, я в Бога не вірю.
Степан, не всі ідеальні. До речі, тримай ключі від каптьорки святим кагором.
Храни тебе Господь. А, тепер ти трудовик.
Ладно, давайте ще якісь питання вирішимо.
О, у мене є прекрасна ідея. А давайте ми із села усіх алкашів повиганяємо.
О, так, стоп. Ви що, без сільського голови хочете остатися?
Понятно.
Ні, давайте в селі взагалі нічого міняти не будемо. Це ж село, де ми виросли, виростуть наші діти. Ми маємо любити його таким, як воно є. Коротше, все, міняти нічого не будемо, закінчуємо.
Ах, от криса, як завжди, нічого робити не хоче.
Так, пацани, а де Степан? Степан! Степан!
Та стій, та його не так потрібно кликати.
Степан, куди ти пішов? Ходи сюди. От що це взагалі значить, оце «е»?
Тепер ми входимо в спілку анонімних
І що ми там робимо?
Рятуємо світ.
Від чого?
Від О!
Степан!
Та добре, добре.
Степан!
А, я, <laughs> пацани, поки там стояв, я чув, що ви говорили щось, хто п'є в селі. Та?
Степан, я тобі зараз поясню все піснею, тільки відразу вибачаюсь за вокал, я перший раз в житті буду тверезий співати. Я розповім тобі і вам усім про п'ющих із села, що ходять там всі і шатаються всі люди, як кораблі, кожен пливе і не знає куди, і як його занесе. І Сидять за столом, випивають разом до самого, самого дна, до кафе трясущі ноги несуть, поранені душі цих алкашів. Спокнуться, впадуть і там же заснуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Микола, більше тверезим не співай. А по-друге, файна пісня, я тобі скажу.
Звісно, файно, вона ж про тата.
Це ж виходить, що ви нормальні пацани. Так а чого ви зі села в місто не поїдете?
Ну там ж в селі як не як екологія.
Яка нафіг екологія?
Степан, подивись на себе і подивись на мене. Я на 6 років за тебе старший. З вами був Степан Вікоброда.
І пацанва з села Білка.
Дивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, 100% гарантую.